У повному розквіті сил ресторатор Микола Тищенко відсвяткував сорокап'ятиріччя. На ювілейній вечірці іменинник познайомив нас зі своєю третьою молодою дружиною, стосунки з якою приховував майже чотири роки. Хто ж полонив серце завидного холостяка? Дивіться просто зараз. American Boy. Ресторатор Микола Тищенко влаштував американську вечірку з нагоди сорокап'ятиріччя. Зустрічають гости ювілею, герої коміксів та сексуальні черлідерки. Микола, ми багато говорили поза очі про вашу дружину, і ось нарешті ми можемо познайомитися. Мене звуть Катя.
Алла.
Дуже приємно, Алла. У вас велика різниця у віці. Скільки було Алі, коли ви познайомилися?
вісімнадцять років було мені, коли ми побачили один одного.
Як це сприйняли ваші батьки? Напевно, ваш тато десь ровесник Миколи.
У них есть разница в возрасте с Николаем. Конечно, когда мы слышим разницу двадцать лет, мы так немножко все переживаем и смотрим, что же как. Но когда мы видим Колю, такого молодого, красивого, спортивного, у которого энергии больше, чем у меня, я чувствую себя действительно бабушкой. Тут рядом со мной такой юнак. <laughs> Поэтому, когда родители <laughs> познакомились с Николаем, в принципе, все вопросы...
Нашли общий язык.
Вони розуміли, що скоро в них, можливо, з'являться онуки, яких вони дуже-дуже хотіли і чекали, тому вони були неймовірно щасливі.
Коли ви вже були знайомі, Микола все ще удавав на загал з себе холостяка. Чи не було вам образливо це? Тому що останні роки, коли ви вже зустрічалися, ви вже були разом, Микола вас приховував.
Катя, мне было так комфортно. Вот сейчас я, наоборот, думаю, стоило ли так э, громко заявлять о своей нареченій, дружине, потому что, к сожалению, ну или к счастью, Николай был очень завидным холостяком, и все хотели его получить внимание, и, конечно же, его избранница вызывала определенные негативные эмоции, поэтому мне было очень комфортно находиться в таком закрытом коконе в своем мире. Я не особо люблю какие-то масштабные светские мероприятия, поэтому мне было очень хорошо с Николаем дома.
Повезло, впервые повезло, красивая, скромная и умная, и все в одном человеке. Еще и готовит вкусно.
Ну, це він трохи так прикрашає ситуацію.
Зараз навколо Миколи також багато жінок і шанувальниць. Чи не ревнуєте ви до тих смс-повідомлень, повідомлень у соцмережах?
Ревнует, Ревнует, еще раз ревнует, и это нормально.
Почему-то очень-очень часто в Инстаграм э, Николаю предлагают стать отцом э, чьих-то детей, и всегда пишут, что нам нужен папа и так далее. Но, в принципе, я уже смирилась и спокойно реагирую, плюс э, Николай особо не дает поводов.
Главное, что когда у нас есть любовь, понимание, и нам ничего не страшно, потому что мы по жизни идем вот рука об руку.
Чим збираєтеся займатися після виходу з декретної відпустки? Як будете Миколини гроші витрачати? Куди вкладати?
В декрете. Она не находится в декрете, она учится сейчас параллельно. Из института приезжает, э, сдает молоко, или как это называется? <laughs> Сдает молоко.
Я уже защищаю диплом, параллельно журналистика.
За яким фахом?
Да она вообще отличница, она учится на отлично. Шевченко, она учится на отлично.
Алла дуже швидко повернулася у форму після пологів, не пройшло й трьох місяців.
Микола.
Вот, покажи, покажи.
Я так розумію, що Микола ставить на ваги ранками, щоб втрачала і приходила в форму якомога більше і відповідала такому спортивному чоловіку.
Я могу иногда пройти и так вот э, э, небрежно утром, когда Алла чистит зубы, э, позволить себе фамильярность, и она мне сразу задает вопрос, что случилось, я что, поправилась? Я говорю, нет, ты выглядишь идеально. Но после этого два дня она не ест всегда.
Вдалося швидко прийти в форму завдяки вправам, дієтам.
У меня было одно правило в Америке, я попросила всех выкинуть весы и не взвешиваться после родов. Я не взяла с собой ни одни какие-то старые вещи, чтобы если вдруг я в них не влезу, не переживать по этому поводу. И, в принципе, через месяц как бы все само по себе ушло, плюс потом я очень много плавала. Конечно, Николай пытается заставить меня пойти в спортзал, но пока время не позволяет.
Нет, тебе, во-первых, не нужно, потому что... Во-первых, она не разжиралась, когда была в положении э, малышом. Э, она очень дозированно все кушала и всегда удивлялась э, тем мнением, тем женщинам, которые говорили, ой, я все себе хочу позволить, у, у меня жизнь одна, и потом превращались в таких-то бесформенных медуз. Алла этого вообще никогда не делала. У нее было строгое, понятное э, питание, рацион, взвешенный, немного морепродуктов, много овощей, практически не ела мясо. Ну, омар, хотя был омар. Мы нашли там один ресторан, где было много-много омаров, и мы там их ели, тем более они ничего не стоили.
Мы устраивали соревнования, кто же больше съест этих омаров. Ну, конечно, Коля побеждал, но последний вечер один раз все-таки я выиграла.
И так это все произошло. Плюс роды прошли вообще идеально, моментально. Врач, когда вышла, она сказала, эта девушка предназначена для семьи. И
Для родов. Но ты об этом забудь, потому что у нас уже разговоры о втором ребенке, но я пока не готова, поэтому ты не намекай.
Хоче двох дітей, що народилися в один рік.
А, понимаешь, Катя, очень красивые дети получаются, очень такие ладненькие, аккуратненькие, ножки, ручки, все, головка кругленькая. И сразу же почему-то хотят куда-то идти.
Папины гены, с которыми мы боремся уже с первых месяцев, потому что малыш уже хочет подниматься, и все в шоке, он уже хочет садиться, еще же ему нельзя, и к нам приходит массажист и удивляется, как это он в три месяца уже весь такой спортивный, а потом он видит папу, который выходит из спальни, и как бы все вопросы отпадают.
На стилі дрес-код вечірки Миколи Тищенка, спортивні костюми та речі у кольорах американського прапору. Сьогодні ви вбралися дуже влучно, ви майже як пачка попкорну. Така ж струнка і така ж яскрава.
Дякую, мені вже робили сьогодні такий красивий комплімент.
Кілька місяців залишається до того, коли ви складете повноваження Міс Україна дві тисячі шістнадцять, тому що буде обрана Міс Україна дві тисячі сімнадцятого року. Що будете далі робити з цим статусом?
Минулих Міс України не буває. Тобто, якщо ти стала Міс Україна, то а, вже не важливо, якого року це є, це офіціально підтверджено, що ти красуня.
Коли Микола Тищенко вже був телезіркою, ви ще ходили до школи.
Я тоді ще жила в Дніпрі, і я бачила репортажі зі світського життя, коли вже проходили якісь заходи в ресторанах Миколи Тищенка, і вони були завжди дуже яскраві, тому на них дуже часто приходила Катя Осадча.
Думали, що так зміниться ваше життя, що зрештою ви будете запрошені на день народження Миколи Тищенка і будете йому, ну, майже подругою.
Таке дійсно може статися з кожною дівчиною, яка виграє Міс Україна, тому що Микола Тищенко а, був а, членом журі, і тому це нормально, те, що Міс Україна стає а, другом.
Ви все ще студентка? Чи вдало склали сесію?
Я так студентка другого курсу Інституту журналістики, навчаюся на спеціальності диктор-телеведучий. Поки що склала всі заліки на відмінно.
Чи титул допомагає на заліках в інституті? Чи впізнають вас викладачі, чи роблять оцінки вищими?
Я робила навіть курсову роботу про себе. Деякі студенти використовували відеоматеріали, які знімали вже а, у процесі навчання. А у мене купа відеоматеріалів з Міс Україна, з конкурсу Міс Світу, тому а, моя курсова робота видалася дуже вдалою.